П'ята ранку. З самого ранку ми газуємо. Бля, ще раз, ще раз. Самого, бля, п'ята. З самого ранку ми їдемо в Краків. Перша зупинка на кордоні. Зараз п'ята година. Чекаємо нашу маршрут.
She said, you don't need time, be tame. You won't need your mate inside. My faith won't lie. He said, you don't need my behave. You wanna leave my lady lovers of my eighteen summers alone. She said, you don't read minds. Be patient, you won't leave me shaking. Leave me shaking. I keep falling, maybe half the time, maybe half the time. I keep falling, maybe half the time.
Добравшись до Кракова, ми попали в сам центр подій, до стадіону Кракові, на якому сьогодні буде відбуватись матч. Ось видно, як заходять фанати Вісли на свій сектор. Усюди дуже багато поліції і багато груп фанатів, які вже готові до сьогоднішнього матчу. Всі в місті говорять про це. Ми продовжуємо наш ontour. Це священне дербі. Краків.